Друзі, вітаємо вас в ефірі. Виходимо з нашими щоденними брифінгами «Голосу Америки» незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І обговорюємо найважливіші теми, події, заяви, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або на Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Почнемо нинішній випуск із реакції, які ми побачили і почули від американських посадовців на нинішні чергові масові обстріли Росії українських міст. Побачили ми насамперед реакцію від посолки Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк. Вона у Твіттері написала, що Україна залишається сильною, незважаючи на нові удари по критичній інфраструктурі. Світло завжди буде переважати над темрявою. І як президент Байден сказав американському народу у вівторок, Америка єдина в підтримці вашої країни. Ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно, написала Бріджит Брінк. Зараз можете бачити цю цитату на екранах. Також вона заявила у додатковому твіті, що українці мають незламну рішучість, навіть, навіть із ракетами у повітрі. Багато про це також писали сьогодні американські ЗМІ. Ми з Юлею пройшлися буквально перед ефіром по ключових засобах масової інформації сі ен ен, Fox, New York Times, Washington Post, інші ЗМІ. Всі пишуть дійсно про те, що чергові масові обстріли відбулися з боку Росії. Наприклад, заголовки, так, які ми знайшли, що New York Times пише, що Росія а, вдаряє ракетами і дронами а, хвилями, щоб а, уникнути, а, проти, уникнути систем протиповітряної оборони, пише New York Times. сі ен ен своєю чергою додає, що а, попри ці такі хвильові атаки і намагання якось ухилитися від системи протиповітряної оборони, а, Україна заявляє, що збила шістдесят одну із сімдесяти однієї а, російської крилатої ракети, які летіли на українські міста. Тобто а, бачимо, що більшість таки збито, хоча є, звісно, прильоти, є влучання в об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. Ми це бачили з повідомлень, які надавала українська влада, також українські місцеві чиновники з різних міст, областей. Washington Post, інші видання в тому числі також звертають увагу на те, багато обговорюють повідомлення, що а, протягом атаки Росії на українські міста а, пересікла ракета, одна з ракет чи декілька ракет Повітряний простір Молдови. Звертають увагу на це. Не вперше це вже відбувається. Ми пам'ятаємо, що раніше були випадки, коли ракети російські приземлялися на території Молдови. Багато також обговорюють сьогодні, Юля, заяви про те, чи перетинала вона кордон однієї з країн НАТО – Румунії.
Угу.
Знаємо, що Румунія заперечила офіційно, каже, що ракети не перетинали її кордону. Однак Україна перед тим заявляла, що такий інцидент відбувся. Про це також багато обговорюють і пишуть в американських ЗМІ. Тому, в принципі, про це говорять.
Угу.
Можливо, побачимо, Юлі, сьогодні ще більше реакцій. Знаємо, ранок зараз у Вашингтоні, можливо, пізніше на брифінгах офіційних чи в Білому домі, чи в Пентагоні якось на це також відреагують.
Так. Наш колега Періс також мав нагоду сьогодні поспілкуватися із координатором стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джоном Кірбі, і він запитав у нього про те, що на тлі нових чергових російських ракетних обстрілів, яким чином Сполучені Штати допомагають укріпити, захистити українське небо. Він також поцікавився перспективою надання Україні винищувачів. Це тема, про яку ми говоримо минулі кілька тижнів. Давайте послухаємо, власне, як відреагував Джон Кірбі на питання про те, яким чином Сполучені Штати допомагають Україні захистити небо.
Протиповітряна оборона була пріоритетом багатьох нещодавніх пакетів безпекової допомоги, які ми надали Україні. Як ви знаєте, ми також оголосили, що дамо батарею «Патріот».
Training for Ukrainian soldiers to use that.
Власне, зараз в Оклахомі українські військові тренуються користуватися цією батареєю.
It's going on right now in Oklahoma.
Знов-таки, ви бачили, що протягом минулих кількох тижнів і місяців ми надавали пріоритет протиповітряній обороні, як малої, так і середньої чи великої дальності, і ми будемо продовжувати це робити.
Again, I'm not gonna get ahead of decisions that haven't been made yet. We
Я не хочу забігати наперед рішень, які ще не були схвалені. Внески, які ми робимо, постійно розвиваються відповідно до того, як розвивається війна.
Останній коментар Джона Кірбі стосувався безпосередньо перспектив надати Україні винищувачі. Це те, про що запитав у нього наш колега Перес. Дякую, друзі, вам за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Італія, Неаполь, також Рівне, Канада, вітання із Лос-Анджелеса передають, зі Львова, рідний Київ дивиться, Кривий Ріг, також Луганськ на зв'язку і інші міста. Якщо ми говоримо про інші теми, Остап, ми б хотіли зосередитися ще на одній важливій темі, правильно?
Так, Юлю, маємо сьогодні гостя. Хочемо поговорити про журналістські розслідування, про джерела відкритої інформації, як вони допомагають тому, щоб збирати інформацію про російських окупантів, про пересування російської армії. І сьогоднішній наш гість програми – це Антон Павлушко, OSINT, аналітик InformNapalm. Антоне, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру.
Для початку хотіли, хотіли б розпитати, щоб, можливо, ви також пояснили нашій аудиторії і розказали, якими методами так OSINT ви користуєтеся у своїй роботі, чи це соціальні мережі, чи це знімки супутника, чи це, можливо, якісь повідомлення публічні від, а, від Росії. А, що допомагає вам ідентифіковувати російських військових, відстежувати також якісь, можливо, маневри російської армії?
Ну, в першу чергу ми, ми аналізуємо російські соціальні мережі, тобто, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми, звичайно, ходимо по всіх російських соціальних мережах, це і популярні ВКонтакти, Однокласники, так само там у них були деякі побічні проекти. Ну і загалом треба орієнтуватися дуже гарно у всьому такому е, рунеті. Тобто це не тільки соціальні мережі, це і, наприклад, і регіональні російські ЗМІ, якісь там специфічні форуми, де хто щось колись там декілька років тому написав у коментарях на LiveJournal, наприклад. Тобто все це аналізується. Ну, спроба знайти голку у, власне, у стозі сіна – це наша робота. Тобто у вас є там декілька деталей, декілька зачіпок, і ви повинні з них розкрутити всю інформацію, яку ви можете знайти по тій чи іншій людині, знайти зв'язки, знайти, там, я не знаю, від місця роботи до того, де, де вона взагалі могла відпочивати там декілька років тому. Знову ж таки, ну, Open Source Intelligence, тобто там є слово intelligence, тобто щось на кшталт розвідки, скажімо так. Ну, це така розвідка по відкритих джерелах. Ви згадали супутники. Ну, на жаль, ми все-таки невеликий проєкт, тому у нас нема е, якогось е, виходу на супутники. Ось, але треба це чимось компенсувати, і ми компенсуємо це тим, що ми дуже гарно вміємо шукати по таких, здавалось би, якихось маленьких зачіпок, зачіпках, які, ну, звичайні люди, можливо, на них не звер-, не будуть звертати увагу, а ми от можемо це розкрутити у велику історію. Тобто, ну, зараз, в принципі, цим займається вже велика кількість і журналістів, і це стало ледь не таке собі, знаєте, сафарі там на російських військових або там на російських, я не знаю, якихось там олігархів, де хто приховав там яку хату в Європі. От, ну, скажімо так, просто така у нас є тема, що ми стояли, власне, на витоках цієї галузі, скажімо так, і ми були такими собі трендсеттерами всієї цієї галузі. От, ну і з чотирнадцятого року ми пишемо про російське військове вторгнення в Україну, тобто ми аналізуємо і військову техніку, і взагалі військових, які там були, командування їх, де вони перебували, де вони знаходяться. Власне, це те, практично, чим потім так само почали займатися. Ну, ми паралельно стартували разом з Bellingcat, просто що вони десь більш популярні, скажімо так, тому що вони все-таки західний проект, а ми проект, хоча і інтернаціональний, тобто у нас є так само багато іноземців в нашому проєкті, от, але ми, звичайно, так фокусуємося більше саме на українських темах, на українській війні, тому що, ну, нам це болить, тому що все-таки більшість на нашому проєкті – це українці. Потім так само ми аналізували, наприклад, Сирію, коли росіяни вторглись в Сирію, тобто, ну, у нас був спільний ворог, росіян ми чудово розуміємо, тому, звичайно, ми так само підключилися до, до цієї теми. Ну, оце, власне, така наша робота.
Антоне, якщо ми говоримо про документування цих злочинів і взагалі злочинців журналістами, наскільки це може допомогти в майбутніх судових розслідуваннях і притягненні до відповідальності винних за вкоєння воєнних злочинів? Знаємо, що Європейський суд з прав людини, зокрема в своєму розслідуванні у справі збиття рейсу літака ем ейч сімнадцять, посилався і на ваші матеріали.
Ну так, дійсно, це буквально нещодавно було це рішення, воно, здається, проміжне рішення, але там в одній справі було поєднано одразу декілька справ, вони всі стосувалися того, з якого числа і взагалі хто несе відповідальність за те, що відбувалося на Донбасі, ну, починаючи з чотирнадцятого року, скажімо так. Тобто взагалі треба було спочатку визнати те, що за все відповідає Росія, і потім треба було так само визнати те, власне, з якого числа конкретно Росія відповідає за все те, що там відбувається. Ну і от після багатьох років досліджень, після багатьох років, власне, судових, скажімо так, розмов з росіянами і з європейцями, було винесено рішення, що датою, від якої можна вважати повну відповідальність росіян над над окупованими територіями, це буде одинадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, це таке собі проміжне рішення, тобто це одне з рішень в цій великій судовій справі, де виступають Голландія та Україна проти Росії. І, звичайно, що після цієї справи, після визначення цієї дати, ну, я думаю, що почнеться ще й більше інших справ судових проти росіян, тому що, звичайно, ще дуже часто мова йде так само про гроші, тобто велика кількість людей втратили там свої фінансові активи. Тобто, ну, ми говоримо зараз не тільки про олігархів, а навіть якщо просто в когось була там квартира в Луганську, наприклад, а потім це місто окупували, і тепер людина змушена, наприклад, виїхати звідти була. Тобто, хто буде за це відповідати? Ну і от дуже гарно, що дослідження українських експертів з Інформнапалму, воно згадується в цьому рішенні, ну, мені здається, там п'ять разів. Ось, ну, це визнання. Звичайно, що так само роботу українських експертів використовують і українські суди, тобто вже було декілька випадків. Ну, ну, в принципі, ми вже це особливо не звертаємо на це увагу, скажімо так, на початку нашої роботи воно, звичайно, дуже, ну, нас радувало, от, а зараз ми до цього вже дещо звикли, коли там того чи іншого сепаратиста за допомогою нашої інформації там десь притягнули до відповідальності. Ну, ми, ми це вже проходили, тобто ми ж в цьому не дивуємося. Ось, але так, суди це використовують. Тобто нашу роботу, роботу того ж таки Белінкета, ну, навіть те, що використовує Миротворець, тобто, в принципі, методи того, як здобуваються дані і як їх шукати, вони приблизно одні, просто те, що ми стояло, скажімо так, у витоків цієї галузі пошуку інформації по відкритих джерелах. Оце наше напрацювання.
Пане Антоне, зараз інші також оцінки аналітики, зокрема західні, звертають увагу на те, що Росія підсилює активно свої позиції на Сході, стягує туди одні з найкращих підрозділів для можливого відновлення потенційного наступу, ймовірно, з боку Луганщини. Чи, можливо, у вас є якісь оцінки цієї ситуації, можливо, через, знову ж таки, через соціальні мережі тих чи інших військових, чи є якісь, можливо, бачите тут динаміку, розвиток подій, про які варто було б знати?
Ну, я думаю, що частина тих аналітиків, про яких ви говорите, вони говорять дещо про те, що відбулося там, мабуть, вже декілька тижнів тому. Тобто, в принципі, підсилення воно вже давно відбулося, і, ну, так звана оця російська е, операція по якось поновленню атакувальних дій на Донбасі, вона вже, в принципі, декілька тижнів як розпочалася. Це навіть можна було дивитися по статистиці втрат росіян, які презентує Генштаб. Тобто, ну, вже така російська певна нова хвиля атаки, вона продовжується вже декілька тижнів. Ну, зараз просто починають вже виринати такі перші красиві ролики з величезною кількістю техніки знищеної, але це триває вже, в принципі, декілька тижнів, тобто нічого там, ну, такого нового нема. Якщо там говорити про якісь деталі, ну, зрозумійте так, що зараз все-таки йде війна і якихось там сенсаційних деталей ми, ну, відкрито говорити не будемо. Якщо ще там десь щось знайдемо, то, е, ну, якось будемо розбиратися, що робити з цією інформацією. От, а, ну, давайте почекаємо кінця війни, потім можна буде про щось говорити більш конкретно.
Антоне, це повномасштабне російське вторгнення багато хто називає першою надзвичайно публічною війною, війною, яка відбувається фактично онлайн перед очами всього світу. І ви, власне, працюєте з соцмережами, бачите навіть пересування самих російських військових. За цієї такої атмосфери, не те що атмосфери, але за такої відкритості, доступу до інформації, чи не здається вам дивним, чи не вражає вас те, що деякі люди все ж таки мають сумніви про те, що відбувається насправді, хто є агресором, чому почалася ця війна?
Ну, звичайно, що звичайно, завжди залишаться люди, які будуть латентно проросійські, і що б ти їм не показав, вони все одно будуть казати, що це там фейк чи щось таке. Знову ж таки, ці люди нас, грубо кажучи, не цікавлять, тобто ви не зможете їх якось переконати. А от те, що такі матеріали потім можуть піти, наприклад, як доказова база в якісь суди, ну, наприклад, як про згаданий нами Європейський суд з прав людини, оце те, на що ми працюємо. І знову ж таки, так само треба навчати навіть українських військових не викладати певну частину інформації в інтернет. Я чудово розумію, що, ну, наприклад, чому частина росіян викладає це? Тому що для них це таке собі, знаєте, сафарі на українців, приїхати, це, можливо, найкраща частина їхнього життя, яка у них зараз от відбувається на їхніх очах. Вони хочуть це якось, скажімо так, стати завдяки цьому відомими, тому вони це викладають. Ну, таке собі Vanity Fair. Тобто з цим нічого не, не, не зробити, це просто така людська сутність. Ну, тому ми її використовуємо. Але, наприклад, нашим українським військовим треба дуже гарно пояснювати, що там, якщо ви навіть десь щось красиве там підбили, щось там хочете засняти і тому подібне, краще будете викладати це після війни або взагалі не викладати, тому що, тому що, знову ж таки, росіяни так само аналізують те, що викладають українські військові. І от, власне, оця інформаційна гігієна – це те, що ми так само намагаємось показати українським військовим, що не треба робити. Тобто, якщо вас там, грубо кажучи, нагородили якоюсь там нагородою, і ви одразу перше, що зробите, ви починаєте все це фотографувати зі всіх боків, викладати, Ну, принаймні, тоді ворог просто бачить і номер вашої військової частини, і хто у вас командир, і яким числом було виписано ваше нагородження. І от всі такі, знаєте, маленькі деталі, про які, можливо, зараз росіянам знати не треба. Ну, от ми над цим працюємо.
Ви згадали про інформаційну гігієну, теж хочу вас запитати, ви про військовий бік згадали, однак а багато так виглядає якихось е, зусиль спрямовані на те, аби також розхитати і тил, зокрема, якісь російські ІПСО вкидаються, ми бачимо. Е, є відверто якісь такі невдалі приклади там про електрохарчування чи про якісь інші речі, коли бачимо відверто перекладені через Google-перекладач. Але а, чи є якісь приклади, які, можливо, російських вкидів, які а, виявились ефективними, які працюють? На чому вони зараз зосереджені, як а, їх відслідковувати і уникати?
Ну, в принципі, росіяни зробили, мабуть, най, ну, найболючішу для нас справу, яку можна було зробити. Вони зробили Телеграм, який став ледь не такою собі, знаєте, основною, ну, або месенджером, або соціальною мережею для українців, де вони здобувають здебільшого інформацію. Тобто вони ж там сидять не тільки на телеграм-каналах відомих якихось проукраїнських проєктах, вони просто починають підписуватися будь-на що. Тобто навіть коли вони не знають, хто стоїть за тим чи іншим телеграм-каналом. І коли в тебе є отакий просто великий ресурс, на якому сидить велика кількість українців, тобто, ну, частина, звичайно, що буде сидіти у Фейсбуці, але все одно от величезна кількість українців бере інформацію з Телеграму. І там росіяни можуть контролювати так чи інакше розповсюдження інформації, там щось підсвітити, скажімо, там якусь зраду. Тобто, ну, звичайно, що набагато легше зробити, скажімо так, зраду з того, в чому, можливо, там певною мірою дійсно там десь є якась проблема. Але просто це може бути якесь локальне відео, яке, можливо, там хтось локально побачить, прокоментує і зробить певні висновки. А інша справа, коли вони будуть кожне таке собі, знаєте, відео, де там, наприклад, якісь військові починають на щось жалітися, ну, в принципі, цю проблему можна спокійно вирішити із командуванням, і це все вирішується. Інша справа, коли це відео починають підсвічувати російські боти, починають все це показувати, починають все це розганяти в українських соцмережах, починають розганяти в тому ж таки Телеграмі, і потім з маленької локальної історії робиться величезна зрада, величезна проблема, і коли ви там на день побачите там десятки таких відео, у вас десь буде відкладатися таке враження, що, знаєте, що у нас все погано. Там погано харчують, все крадуть, нема чим стріляти, всі голі босі, ну от ледь-ледь не скоро будемо починати програвати. Тобто от саме таке от вплив на українських цивільних, які там, скажімо так, сидять не в окопі, не на фронті, а вони сидять, грубо кажучи, в Телеграмі. І там починається зрада. Ну і звичайно, що далі, коли ці наші цивільні починають спілкуватися зі своїми родичами на фронті, і коли ти сидиш на фронті, а тебе там п'ять разів на день зателефонують родичі і спитають, чому ви голі босі, і у вас там нема на місці мінометів, то, звичайно ж, вже і у, і у військового буде починатися такі якісь, знаєте, проблеми, бо щось у нас тут не так. Розумієте? Тобто оцей от інформаційний вплив росіян на нас, він дуже великий. Тобто дивіться, от ми, наприклад, не знаємо, там, як звути, як звуть мера, я не знаю, там якоїсь Варшави чи Братислави.
Але ми чомусь знаємо, там, що от нещодавно Варламов показав якесь відео, там, а Дудь взяв інтерв'ю там у когось. І я просто бачу в трі... у себе в стрічці, навіть у Фейсбуці, як люди починають обговорювати там чергове відео Дудя. А ніхто, наприклад, там не знає, як звуть там якихось там, я не знаю, польських інфлюєнсерів. Або просто люди не вчать іноземні мови і читають, наприклад, ту ж таки американську пресу через її переклади, через російські ЗМІ. І потім починають це коментувати в російському телеграмі, і потім починається зрада. І потім ми починаємо там, знаєте, відповідати на питання, що от прокоментуйте, що сказав якийсь американський генерал там на якесь питання. Ти починаєш шукати, звідки пішла ця інформація. Це був якийсь недолугий переклад, який висвітили з, там, з ІТАР-ТАС, і ти починаєш це коментувати. Тобто це і є інформаційна гігієна, це, оце і є ця інформаційна війна, на якій у нас, ну, поки що, на жаль, не такі гарні успіхи, як на реальному полі бою.
Тому дуже важливо перевіряти всю інформацію. Дякую вам дуже, Антоне. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Антон Павлушко, OSINT-аналітик InformNapalm. Дякую вам.
Вам теж.
Будемо продовжувати наш ефір. Юлю, давай глянемо, чи є якісь запитання, де нас дивляться. А, є запитання, бачу, детектив Поліграф, користувач на Ютубі, просить пояснити, а, яка ситуація з наданням зброї по ленд-лізу, чи працює він, на ваш погляд, чому нема жодної інформації з цього приводу, дуже буду вдячний за відповідь. Ми багато про це говорили, але якщо просите, то пояснимо так знову. Отже, програма ленд-лізу – це є одна з програм, по якій США можуть постачати зброю Україні. Ця програма передбачає надання зброї або в оренду, або в позику. А за всіма іншими програмами, за якими Україна зараз отримує зброю, Україні надають цю зброю в безоплатне і необмежене користування. Тобто, поки Конгрес виділяє гроші на зброю для України, в, мовно кажучи, в подарунок, в грант, будуть надавати цю зброю за цими програмами. Ленд-ліз – це а, механізм, який є, скажімо так, запобіжним, запобіжним на випадок того, якщо Конгрес не а, виділить у майбутньому грошей на підтримку України далі. Тоді адміністрація зможе надавати зброю в оренду чи позику, аби ця а, військова підтримка продовжувалася скільки, скільки буде потрібно, як ми чуємо неодноразово від президента Байдена. Дуже важливо розуміти, що програма ленд-лізу не відкриває жодних якихось нових поставок, яких не було раніше. Це не про види озброєнь, це про механізм їхніх поставок. Так? Хоча ми зараз бачимо, що вже і Сполучені Штати оголосили патріоти, танки, і, і, і ведуться розмови, і тиск триває на адміністрацію щодо літаків еф шістнадцять. Програма ленд-лізу не означає якоїсь необмеженої скрині, звідки може буде Україна брати скільки, скільки захоче зброї в необмежене користування. Ні, це просто ще один механізм, як продовжувати, але важливо, цей механізм передбачає надання зброї в оренду або в позику, на відміну від інших програм, за якими Україна отримує зброю просто у користування від Сполучених Штатів. Сподіваємося, що пояснили і, і трохи роз'яснили вам як працює ця річ.
І нагадаємо, що Конгрес перед Новим роком схвалив додаткове фінансування для України, якого, як кажуть, вистачить до кінця принаймні фіскального дві тисячі двадцять третього року. Це гроші, звідки адміністрація президента якраз і черпає ресурси для того, щоб надавати Україні всю ту надзвичайно необхідну військову допомогу. Тобто гроші є, допомога надається, ленд-ліз поки що не працює, тому що він не потрібний. Це, знову ж таки, якщо коротко. Якщо ми говоримо і підсумовуємо цей тиждень про ту допомогу, яку вже надали західні союзники, про те, яку вони можуть надати, хочемо ще раз показати фрагмент із інтерв'ю нашої колеги Тетяни Ворожко із Гордоном Девісом, який був заступником помічника генсека у генсека НАТО, а зараз він є військовим аналітиком. І якраз він розповідає про те, як буде працювати та допомога, яку вже надали, і що ще потрібно, і чи є вона в запасах союзників.
How much game changer do those tanks which Ukraine has already been pledged?
Наскільки змінять ситуацію на полі бою ті танки, які вже пообіцяли Україні?
It's a large number, but they, they, they themselves form probably uh, three armored battalions but they're more likely going to be combined with all the other infantry fighting machines that have been pledged.
Це велика кількість. Вони самі могли б сформувати, мабуть, три броньовані батальйони, але швидше за все вони будуть об'єднані з іншими бойовими машинами піхоти, які були заявлені.
You know, upwards of, of a hundred Bradleys, uh, some other ninety Stryker motorized vehicles, and then Marders, Pumas, and others that are being um, offered by various nations.
Понад сто Бредлі, близько дев'яноста моторизованих машин «Страйкер», а потім «Мардер» і «Пума» та інші, які пропонують різні країни. Вони могли б сформувати три і більше моторизованих бригад і мати реальний вплив на майбутній контрнаступ.
They could form three plus. How fast they get there We've heard some disturbing news about months of time to transition, et cetera, because they want to make sure they have all the right uh, logistics package and they have all the right training in place for both the crews and the maintainers, uh, so that the Ukraine can not just deploy them, but sustain them.
Головне питання – як швидко вони дістануться України. Ми почули кілька тривожних новин, що знадобляться місяці для відправки, тому що хочуть переконатися, щоб був забезпечений весь необхідний логістичний пакет і щоб екіпажі та групи технічного обслуговування пройшли все належне навчання, щоб Україна могла не лише їх використовувати, але й підтримувати.
Uh, but, uh, you know, um, this is war, um, and the time uh, is of the essence.
Але знаєте, це війна, і час має велике значення.
If you have to kind of like overall assess Ukrainian capabilities, capacities right now on the battlefield, what would be defining factor in improving their potential strike?
Якщо ви маєте оцінити загальні спроможності української армії, що було б тією зброєю, яка могла б суттєво її посилити, стати визначальним фактором?
In terms of, you know, is there a magic uh, specific type of material?
З точки зору зброї, це масив вогню та маневру, наземні системи, бойові машини, непрямий вогонь.
Frankly, it's an array of fire and maneuver, uh, ground systems, those combat vehicles, indirect fire, more HIMARS will certainly help.
Безумовно, допоможуть ракети «Хаймарс» із радіусом дії до ста п'ятдесяти кілометрів. Це мало б велике значення для враження цілей, які зараз росіяни тримають за межами радіусу у вісімдесят кілометрів.
Longer HIMARS is this new ground-launched small diameter bomb that they're talking about that is, you know, up to uh, the steel provide the, the right uh, amounts and uh, all the parts and fuel, et cetera, then you know, Ukraine will prevail.
Це допомогло б продовжувати загрожувати Росії в Україні із більшими ударними можливостями, більш ефективним захистом і, зрештою, почати контрнаступ.
But uh, a lot of uh, rests on the West.
І, звичайно, потрібні винищувачі.
One of the reasons uh, why Ukraine is not provided with certain weapons is that some leaders say that they need those weapons for themselves.
Одна з причин, чому Україні не надається певна зброя, полягає в тому, кажуть деякі лідери, що ця зброя їм потрібна для себе.
They're running low on supplies.
У них скорочуються запаси.
Uh, but NATO alliance was created to um, defend uh, the NATO countries from the former Soviet Union, which included thirteen, thirteen now independent countries, not just Russia, plus Socialist Bloc Alliance.
Але альянс НАТО був створений для протистояння Радянському Союзу, який включав і Росію, і Україну, і ще тринадцять тепер незалежних країн, який мав партнерів за соціалістичним табором. Сьогодні ми говоримо лише про Росію.
Uh, where did it all go?
Що сталося?
Why? What happened?
Справді не вистачає запасів, щоб допомогти Україні захиститися від Росії?
Why? Why? How? How is it even? Is it even true that they don't have enough supplies to provide and help Ukraine to defend against just Russia?
Frankly, I think they've bet on the most positive outcomes, not the most likely.
Чесно кажучи, я думаю, що вони зробили ставку на найпозитивніші результати, а не на найбільш імовірні.
And that's where they've gone wrong.
Тут вони помилилися.
Uh, they haven't put enough money into insurance for those bad days.
Вони також не вклали достатньо грошей у страхування від найгірших сценаріїв.
Again, you think of the classic, you know, disasters we've seen, but here uh, in a, a case of uh, a nation, a large nation, beginning to aggress against uh, in, in modern days when people thought uh, the violence of World War Two was something like uh, uh, Romania, uh, think uh, um, you know, the, the, the Baltic nations, but also, you know, two applicants, Finland and Sweden, uh, as well as, you know, Norway, uh, Denmark, Ukraine.
Але тут випадок великої нації, як от Росія, яка вирішила розпочати агресію проти сусіда в сучасні дні, коли люди вважали насильство Другої світової війни чимось із минулого. Але Путін доводить, що ми багато в чому помиляємося. Країни, яким найбільше загрожує Росія, це країни, які, я вважаю, зробили найбільше для відновлення своєї колективної оборони. Маю на увазі Польщу, Румунію, країни Балтії, але також претендентів на вступ в НАТО, Фінляндію та Швецію.
I mean, it, uh, France has had a strong military for a long time, but it's been missionary, it's been, it's been an expeditionary uh, military, um, primarily in low, con- low, you know, low intensity conflict, not in high intensity.
Крім цього, Норвегію, Данію, Україну. Франція довгий час мала сильну армію, але це була експедиційна армія для участі насамперед у конфліктах низької, а не високої інтенсивності. Тож навіть деякі великі країни, як от Великобританія, Франція, Італія, Іспанія, Німеччина, не витрачали достатньо коштів.
Uh, so even some of the bigger nations, U K, France, you know, Italy, Spain, Germany, have all underspent. Uh, you know, the U K probably certainly spent more than the rest of the group, along with France, um, but not necessarily for collective defense capability, large military formations, uh, the kinds of air forces they need, um, et cetera.
Велика Британія, ймовірно, безумовно витратила більше, ніж решта групи, як і Франція, але не обов'язково на потенціал колективної оборони, великі військові формування, види повітряних сил, які їм потрібні.
So those are those are things to reinvest.
Тож це те, у що потрібно інвестувати.
But there's also a lot, a lot of new opportunities in, in terms of, uh, autonomous systems, in terms of, uh, A I, in terms of, uh, you know, space-based capabilities that could reduce the overall cost, but multiply the effect.
Але є також багато нових можливостей з точки зору автономних систем, штучного інтелекту, космічних технологій, які можуть зменшити загальні витрати, але примножити ефект. Це види інвестицій, до яких наразі найбільший інтерес.
And those are kinds of investments that the nations are getting more and more interested in.
Ось було інтерв'ю з експертом щодо необхідної військової допомоги для України. Давай, Юлю, Юлю, глянемо. Я бачу, є ще запитання. Просять нас пояснити про а, резолюцію конгресмена Мета Гейтса. А, так, коротко розповім, якщо пропустили, ми теж повідомляли це вчора на нашому сайті. А, конгресмен, республіканець із Флориди Мет Гейтс разом із десятьма іншими своїми колегами по партії зареєстрували зараз резолюцію в Конгресі, яка закликає Білий дім негайно припинити військову та фінансову допомогу для України. Це якщо ми говоримо так про а, підтримку Конгресу. Але пояснимо, що ця, а, що це означає. Так, резолюція – це не законопроект, тобто резолюція – це, мовно кажучи, висловлення позиції конгресменів, це заклик, який вони можуть робити до адміністрації чи там до Держдепу і до інших якихось структур. А, вона не має обов'язкового характеру, вона ні до чого не зобов'язує адміністрацію, це є висловлення а, позиції. І насправді а, цікаво глянути, чи знайде вона підтримку, бо пам'ятаємо, що а, лише кілька днів тому, коли Джо Байден виступав в Конгресі і казав, що буде підтримувати Україну скільки, скільки знадобиться, він отримав ну, стоячі овації, насправді, і від республіканців, і від демократів. Тому, в принципі, оця така позиція, що потрібно негайно припинити підтримку України, так виглядає, що вона Ну, що її закликають прийняти там невелика зовсім частина республіканської партії, тому будемо глянути, чи взагалі отримує підтримку така резолюція. Будемо за цим спостерігати, так.
І це на цей момент це ще проект резолюції.
Так, тобто
Тобто, насправді, ці конгресмени, ця група конгресменів, знову ж таки, із досить радикального крила республіканської партії, вони закликають своїх однопартійців і загалом Конгрес схвалити таку резолюцію. Знову ж таки, резолюція, як правильно сказав Остап, не має такої юридичної якоїсь сили, але поки що це навіть лише проект. І те, що ми бачимо, знову ж таки, із звернення президента про стан держави, головний республіканець у Сенаті, це Міч Макконнелл, він теж виявляв свою підтримку Україні.
і Кевін Маккарті теж стоячи аплодував, тобто
Кевін Маккарті теж стоячи аплодував темі підтримки України. Тобто підтримка, насправді, те, що ми говорили також з експертами і самими законодавцями, вони не мають сумнівів, що двопартійна підтримка України збережеться. Однак так, є певна група республіканців, невелике крило республіканської партії, які закликають не давати більше грошей, або спочатку вони закликали посилити перевірки, а зараз і взагалі не давати більше грошей Україні. Однак, знову ж таки, це невелика група, і ми будемо стежити за тим, як розвивається і ця ситуація.
бачимо так, одинадцятеро коспонсорів серед чотириста тридцяти п'яти членів Палати представників. Можете так судити щодо а, співвідношення. Друзі, будемо прощатися на цьому. Дякуємо вам за цей тиждень, за вашу увагу, за ваші коментарі. Побачимося з брифінгами вже наступного тижня в понеділок. А сьогодні програма «Час Тайм» незмінно о двадцять другій за Києвом. Побачимось там. До зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.